Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я хочу вас запросити у дивосвіт мистецтва Марії Примаченко. Марія Примаченко – народна художниця України. Вона народилася у селі Болотня на Київщині і прожила там усе своє життя. В дитинстві Марійка була мрійницею і вигадницею. Вона любила малювати, ліпити з глини та вишивати. Марія Примаченко є однією з найталановитіших українських художниць та однією з представниць наївного мистецтва у світі. За все своє життя вона створила більше ніж 800 робіт. Ось, власне, ви бачите деякі з них. Персонажі її картин – казкові, фантастичні істоти, які зачаровують своєю простотою і красою. Всі вони добрі, чарівні, магічні. Здається, що вони ось-ось оживуть і зійдуть з полотен. Вони надихають на творчість, вселяють віру в свої сили. Отже, мистецтво робить цей світ кращим. Дітки, а зараз я пропоную вам подивитися уривок з мультсеріалу, який називається «Дивосвіт». У цьому мультсеріалі герої – це персонажі з картин Марії Примаченко.
Як сонце світить особливо, чудовий ранок настає, є. Не посміхатись неможливо, коли у тебе друзі є. Твій справжній друг, він зрадити не може, завжди підтримає, а треба допоможе. Нехай він менший від тебе на зріст, та не тремтить його хоробрий дружній хвіст. Ти можеш бути ким завгодно, порад не слухаєш дарма. Не втішить подарунок жодний, як друзів у тебе нема. Твій справжній друг, він зрадити не може, завжди підтримає, а треба допоможе. Нехай він менший від тебе на зріст, та не тремтить його хоробрий дружній хвіст.
Тож шануйте, дітки, українське мистецтво, а я вам дякую за увагу. На все добре.